Доброго дня! Чим живе політех, рейтинги, допомога бійцям, про все це і не тільки будемо говорити з гостем студії, ректором Сумського державного університету Анатолієм Васильєвим. Вітаю вас, Анатолію Васильовичу.
Добрий день і вам, і шановним нашим телеглядачам.
Почнемо, напевно, із нового закону про вищу освіту. 1 липня його ухвалила Верховна Рада. Він має надати більшу автономію вишам, передусім фінансову, запроваджує ще ряд нововведень, і документ уже набув чинності. Наскільки оптимістично ви його оцінюєте і як ректор, і як голова комісії обласної ради з питань освіти?
Цей закон давно очікуваний, бо проблеми, які накопичились в вищій освіті, вони давно вже потребували такого системного рішення, системного розв'язування. І цей закон дійсно, він, і як ви зазначили дуже вірно, визначає суттєво більшу автономію вишів. Він суттєво наближає, вводить при його реалізації, безумовно, систему вищої освіти до європейського освітнього простору, до європейських стандартів. Він передбачає можливості індивідуалізації навчальних траєкторій студентів, 25% навчальних дисциплін студент буде мати змогу вибирати сам. Він передбачає суттєво більший вплив студентського самоврядування на процеси вищі, суттєвий вплив колегіальності, в цілому демократизації. І він передбачає участь роботодавців в визначенні змісту, що дуже важливо, освіти. Ну і головне, його, так би мовити, квінтесенція, головна філософія – це якість, ще раз якість і ще раз багато раз якість, якість і якість. З іншого боку, саме автономія – це не так вже і просто для вишів. Гораздо спокійніше працювати, коли тобі все предписано, от межі такі, межі такі, туди можна, туди нельзя. Автономія передбачає і спроможність працювати якісно, і відповідальність. Закон передбачає суттєво більші вимоги до вишів через процедури ліцензування, акредитації. І далеко не кожен зможе пройти от ці вимоги, підвищені критерії, таке інше. Нові підходи до держзамовлення, яке буде ходити за вже споживачом освітніх послуг, і теж буде спонукати і до конкуренції, а конкуренція знову на результатах, на їх якості. Тому в цілому я вважаю, що цей закон дуже потрібен. Він буде складно і входити в життя. Наш університет до його впровадження готов достатньо, як кажуть, в великій мірі. І ми працюємо вже і багато норм вводимо, багато норм працюємо, щоб ввести вже з наступного навчального року. Тобто університет повністю вже погрузився в цю тему, в імплементацію відповідних положень закону в нашу навчальну та наукову діяльність.
От якщо ми говоримо про якість і конкуренцію, 17 грудня в Будапешті було представлено результати міжнародного рейтингу, згідно якого СумДУ увійшов до чільної сотні і посів четверте місце серед українських вишів. Однак мова йшла про країни Європи, що розвиваються, і Центральну Азію. Очевидно, на жаль, що конкурувати зі світовими лідерами поки що для нас нереально.
Ну, це і так, і не зовсім так. Наші сумчани вже звикли до високих позицій в самих різних рейтингах нашого університету. І загальноєвропейський рейтинг «Мультиренк», ми в ньому приймали участь, і він в цьому ж 2014 році відзначив, що по більшості позицій показники нашого університету перевищують середньосвітові. Я можу приводити ще багато рейтингових вимірювань, в яких ми з метою самооцінки, самовдосконалення приймаємо участь, і результати гарні, гарні. І найбільш гучний успіх – це в вересні одна з найбільш відомих світових рейтингових агенцій QS визначила нас в топ-700 університетів світу на позиції 651 700. І це якраз відповідь на ваше питання, що ми вже війшли саме до еліти світових університетів. І я вважаю, що ми надаємо нашим шановним сумчанам, нашій громаді привід, як кажуть, пишатися, що Сумщина здатна забезпечувати високу якість освіти на рівні найвищих стандартів, високу якість наукових досліджень. І там ми четверті серед українських вишів. І оцей останній рейтинг, це теж агенція QS, яка його проводила, теж нас визначила в топ-100 на позиції 61-70 в групі. Так, і ми теж на четвертій позиції. У світовому рейтингу Webometrics ми на п'ятій позиції серед вишів України. Тобто все воно корелюється і дає нам, скажімо, сигнали. Ми вивчаємо результати рейтингу, бачимо свої сторони не дуже сильні. І тому це є, скажімо, механізмом для нашого самовдосконалення.
А як стосовно того аргументу, який часто звучить, не стосовно СумДУ, а в цілому от по Україні, що, мовляв, наші дипломи, вони не мають сили і не котуються за кордоном?
Ні, це не так, це не так, це не так. Офіційне визнання дипломів двох країн, двох, як кажуть, партнерів на рівні держав, так, воно забезпечується відповідними угодами міждержавними о взаємному визнанні документів про освіту. І наша держава має десь близько 30-40 таких угод. Але, крім цього, саме от рейтинги, про які ви згадали, позиції університету в рейтингі, вони визначають вартість диплому. Крім того, все більше і більше поширюється в світі академічна мобільність, все більше в світі поширюються механізми подвійних дипломів. І це одна із тем, якою наш університет потужно займається, і ми кажемо нашим студентам і даємо ці умови, що університет і на таких високих позиціях в рейтингах, і одночасно ми маємо цілу низку програм, їх розвиваємо, коли, навчаясь у нас, можна отримати одночасно диплом європейських, німецьких, польських, китайських, інших вишів. Тобто, і це визнання теж. Тобто нема такого от формалізованих признаків, оце визнається, це не визнається. Визнається якість. Визнається якість, визнається марка, визнається фірма, як і в всьому світі, так і в світі.
Цей рік для України особливий, без перебільшення унікальний. Протягом його сталося стільки, що, можливо, і за всі попередні роки стільки не відбулося. І от зараз волонтери, небайдужі сумчани, вони допомагають переселенцям, нашим бійцям у зоні АТО, регулярно відправляються на схід гуманітарні вантажі, збирають кошти для українських військових. Наскільки активно політех бере участь у патріотичних акціях?
Мені навіть складно все перелічити, бо таких акцій, заходів дуже багато, дуже багато. І колективне перерахування одноденного заробітку на рахунок Міноборони, і збір теплих речей, і здача крові, і матеріальна допомога нашим колегам, які приймають участь безпосередньо в цих операціях АТО, і матеріальна допомога, я маю на увазі матеріальна допомога в солідному такому вимірі на придбання обладнання захисної амуніції, таке інше. Матеріальну допомогу я багато підписую нашим співробітникам, члени сімей, яких приймають участь безпосередньо в діях. Активно включили в ці процеси наші студенти, особливо, скажімо, така особливість, що і студенти-іноземці активно включилися і в збір теплих речей, і фінансова допомога, таке інше. Наш кафедри медичного інституту приймають участь в роботі, яка пов'язана з наданням відповідних знань, медичних знань тим, хто приймає участь в цих операціях. Наша кафедра військової підготовки, підготовки офіцерів запасу дуже активно працює як і по підготовці наших воїнів, так і по підготовці цивільного населення. Нас запрошують відповідні, мені приходять листи направити наших військових спеціалістів в інші області, вони їздять. Були відповідні нам доручення, і ми приймали, наші фахівці приймали безпосередню участь своєю фаховістю, своєю науковістю безпосередньо в зоні дій. Ми допомагали нашому полку певними теж заходами, транспортними, таке інше. Тобто перелік дуже... Я вам скажу, що рівень національної свідомості, рівень патріотизму в нашому університеті, також, як і в всьому українському суспільстві, сьогодні дуже високий. І це відображається і от в цих діях. Я далеко не все перелічив, так? Я щось не згадав. Дуже багато самих різних заходів, які в нашому університеті впроваджуються силами і студентства, і профспілкових організацій, всього колективу для того, щоб надати посильну нашу допомогу і в тому числі безпосередню участь в цих діях.
От якщо ви вже про це сказали, можливо, неприємне питання, але хотілося б його задати. Цього року неодноразово довелося спілкуватися з студентами СумДУ, і от складається таке враження, що для багатьох з них в країні нічого не відбувається. Як наче не було Майдану з убивствами людей, немає АТО, загибелі солдатів, мирних жителів. Тобто молодь живе своїм життям, насолоджується і не звертає уваги на те, що навколо, як ніби це їх не стосується. Звісно, насильно родину любіть нікого не змусиш, але от дійсно, на вашу думку, наскільки саме такий патріотизм і власна громадянська позиція серед молоді є поширеним явищем? Не тому, що так треба, не тому, що навіть мода певна пішла, не в тому це виражається, щоб, скажімо, там стрічку синьо-жовту начепити, а от за покликом душі, за власним бажанням. Тому що, ну, очевидно, дійсно не можна казати, що прямо от всі патріоти і всі дуже переживають.
А от ви знаєте, я от в цьому В цій частині нашої розмови не можу з вами погодитись, не можу розділити ці оцінки. Я, скажімо так, пошуткую, я живу в нашому університеті. Так? Я знаю наш університет, я знаю наших студентів, і я не можу з цим погодитися. Рівень патріотизму у нашого студентства дуже високий. Для цього є дуже багато проявів, ті, що я зазначив. І волонтерський рух, і реагування на якісь події. І якщо хтось щось, як кажуть, висловлює не так, я знаю, яка реакція у більшості нашого студентства. З іншого боку, те, що йде студентське життя, те, що є спорт, є навчання, все це теж є, все це теж є. І те, що йде студентське життя таким, яким воно й повинно бути. Ми ж університет не закрився, університет продовжує працювати во всіх його атрибутах. Тобто йде суміщення і високого патріотизму, і допомоги, і нарощування саме патріотичного виховання, і реагування на всі події. Воно таким природним способом воно поєдналось з реалізацією тих завдань, які стоять повсякденні. І ми науку ж не прекратили, у нас дуже вона потужно розвивається і, до речі, працює на ці теми, і на ці теми працює. Тобто життя йде, життя йде. Але ми активні, як громадяни, наша позиція дуже патріотична. Я впевнений в нашому студентстві. Я впевнений в нашому студентстві. Просто ви, мабуть, побачили ту сторону, яка, ну, притаманна студентству як студентству.
От коли ми вже говоримо про незакритість університету, про його готовність, скажімо так, до контактів, наскільки успішно СумДУ співпрацює з підприємствами стосовно стажування, можливого працевлаштування студентів, ну а також з колегами з інших вишів, от говорили вже про міжнародні контакти, тобто з вишами і закордонними, і українськими, і от, наприклад, з тими ж самими колегами з Донбасу, які зараз опинилися в дуже непростій ситуації. Ми чуємо про ліквідацію, реорганізацію, переведення студентів, викладачів. Зрозуміло, що їм там дуже складно.
Ну, ви дуже широко, многопланово задали це питання.
Так.
Університет дуже активен в міжнародній діяльності. Ми в лідерах серед українських вишів, один із лідерів серед українських вишів по кількості міжнародних грантів, щорічно біля 105, серед них такі потужні, як гранти Темпус, Erasmus Mundus, Erasmus Plus і таке інше, таке інше. Ми Продовжуємо розвивати нашу наукову діяльність. Університет – це потужна сьогодні, багатовекторна, багатопланова наукова установа. Тільки в цьому році більше 500 замовлень від підприємств і організацій, які свого прибутку замовляють у нас наукову, науково-технічну продукцію. Серед замовлень у нас чимало замовлень за кордону. 24 країни, замовники з 24 країн замовляють у нас наукову, науково-технічну продукцію. Це і IT-забезпечення, і це і насосне обладнання, клінічні дослідження. Ну, весь спектр. Університет класичний, він має багато спрямувань. 24 країни. Це і Сполучені Штати, і Велика Британія, і Саудівська Аравія, і Польща, і Германія. До речі, Росія замовляє, платить нам валюту. Китай потужні замовлення у нас робить, внутрішні у нас замовлення. Це і КБ «Южне», наш ракетний комплекс. Ми маємо звідти замовлення, сумські підприємства. Тобто університет працює, розвивається і своєю працею відповідає на виклики суспільства, в тому числі і от в цій темі. Ще які були питання ваші?
Ну, от, власне, скажімо, от дійсно ця проблема, якщо, скажімо, от ваші колеги вищі, які зараз опинилися в зоні АТО, бойових дій, от у них дуже багато проблем, якщо треба, готові будете допомогти?
Ну, не тільки готові, а допомагаємо. Так? По-перше, ми прийняли біля 200 студентів, з них 150 іноземних студентів безпосередньо з Донеччини, Луганщини до себе на навчання. Вони приїхали к нам, і це теж певна ознака. Вони з цієї гарячої точки поїхали не в центральну Україну, не в Західну Україну, а приїхали в наш виш, який знаходиться разом зі всім населенням нашого міста в 30-40 кілометрах від кордону, але вони до нас приїхали. Ми прийняли на роботу певну кількість викладачів з донецьких, луганських вишів. Вони у нас працюють, і ми забезпечуємо і гуртожитками, умовами житла. Ми до нас звернулись, ми допомагаємо, підібрали комп'ютерне обладнання, технічне обладнання, яке зараз вже, як скажемо, оформлюємо для передачі тому ж Донецькому університету, який переїхав в Вінницю. Продовжуємо співпрацювати в науково-технічній сфері з нашими партнерами, колегами з цих університетів.
10 років тому, от не так давно був такий своєрідний ювілей, спроба об'єднати сумські виші призвела до студентської акції протесту, яка прогриміла на всю Україну і навіть за її межами. На вашу думку, в нинішніх умовах подібна реорганізація, можливо, в іншій формі, вона лишається актуальною?
Я вважаю, що життя Життя, його логіка, розвиток, завдання, які стоять перед вищою освітою, завдання, які стоять перед українським суспільством, рано чи пізно все рівно приведе до укрупнення вишів. Про це, ну, кажуть всі, і уряд, і парламентські структури, і суспільство, та й досвід інших країн, успішних систем організації вищої освіти доводить про доцільність цього, так? Доцільність цього. Бо, ну, скажімо, наш виш якраз є прикладом такої класичної схеми, коли під одним дахом і інженери, і медики, і журналісти, і економісти, і юристи, і електронщики, і програмісти, і екологи, і таке інше, таке інше. І не читають лекції, не ведуть заняття металурги у медика, а медики у журналістів. Ні, там є стандарти, там є професіоналіст, таке інше. Але якщо виш потужен, то його інфраструктура, його можливості технологічні, його IT-системи, його інформаційні системи, умови для спорту, для реалізації соціальних програм, таке інше, вони суттєво більш потужні, і вони надають додаткові можливості для якості, вони надають додаткові можливості для комфортного навчання і успішного навчання, для комфортної успішної праці. Інша справа, що кожен виш живе своїм життям, звик до своїх технологій, і ці процеси дуже складні. Тому, скажімо, мене можна, як кажуть, наймати в якості експерта, як це не можна робити, бо 2004 рік ми всі пройшли. Тому наш виш, тим більше ми і фінансово стабільні, і будуємо за свої, розвиваємо за свої. Нам якраз в цих процесах поспішати нікуди. Але я впевнений, що рано чи пізно життя доведе просто необхідність цього заради якості, заради майбутнього молоді. Але коли це відбудеться, тоді це відбудеться. Коли суспільство до цього дозріє, коли колективи відповідні зрозуміють, що краще, як кажуть, менше втрат разом, чим кожен окремо. Це життя, воно свої акценти розставить. Так, ми ці процеси не провокуємо.
Якщо ми вже говоримо про об'єднання, про укрупнення, днями виповнилося 90 років не чужому для мене Сумському педагогічному університету. Ви також вітали колег, що саме побажали?
Я побажав успішності, бо я щиро рахую, що постать вчителя, які повинен готувати і готує педагогічний університет, інші педагогічні навчальні заклади. Ну, це, можливо, сама важлива професія для країн. Ми всі залежимо, бо тільки талановита людина може породити таланти. І, на жаль, сірість породжує сірість. Тобто ми всі залежні. Тому я і щиро бажав і бажаю нашим колегам і Сумського педагогічного, і з Глухівського педагогічного ну, успіху, успішності в своїх учнях, в учнях їх учнях і таке інше. Бо суспільство залежить однозначно від якості педагогічної освіти суттєво в більшій мірі, ніж від інших складових освітянського простору. Це беззаперечно.
Підбиваючи підсумки, окрім, от ми вже говорили про АТО, зрозуміло, яка ситуація на Сході, але в цілому в країні дуже складне соціально-економічне становище і нерайдужні перспективи на 2015 рік. Як вважаєте, СумДУ зможе вистояти в таких умовах, зберегти позиції, не втратити їх?
Безумовно, безумовно. Ми створили таку систему, яка у нас склалася. Це і мотиваційний менеджмент, системний менеджмент, інноваційний, проєктний і таке інше, таке інше. Ми сьогодні фінансово спроможні. Якість може надавати тільки фінансово спроможний вуз. Ми суттєво поширили перелік наших послуг, наукових, навчальних. Нарощується спектр, передусім, сервісних наукових послуг, які ми надаємо, в тому числі в малому, середньому бізнесу. Ми будуємо за свої, ми розвиваємо наші соціальні проєкти, їх у нас дуже багато, вони потужні стосовно з їх коштовності, але вони працюють на колектив викладачів, співробітників, студентів. І я сьогодні можу гарантувати всьому колективу університету фінансову стабільність протягом всього календарного 2015 року.
Хоча ми ще не знаємо, як ситуація буде мінятися, але, скажімо, є певний запас міцності.
Про наш університет ми знаємо, у нас є власне валютна, як там кажуть, по державі є і запаси, є механізми, до нас поступають, у нас потужні проекти на міжнародній, якби науковому освітньому просторі. Тому ми впевнені в спроможність університету витримати от всі ці, скажімо, негаразди, які є. До речі, в кризових умовах антикризовий менеджмент доводить тезу, що коли криза, то той, хто працює, у того рівень успішності підвищується.
І от коротко, скажімо так, життя показує, що от освіта, професії, які здобувають випускники СумДУ, вони затребувані на ринку праці. Тобто це, як часто кажуть, що це не пустий диплом, що от просто здобути, аби була вища освіта. А це реально потім можна, скажімо, отримати відповідну роботу.
Ну, ми і сьогодні забезпечуємо майже 100% перше робоче місце. До речі, ті рейтинги, які ви згадували, які дійсно потужні і значущі, там до 50% оціночної шкали це відгуки роботодавців, це відгуки академічних експертів, відгуки випускників. Тобто вже це і є теж достатньо таким суттєвим підтвердженням. Ну і в цілому формула от моя, що ми робимо успішний університет заради успішності нашого випускника. Оце головне, це місія.
Дякую вам, Анатолію Васильовичу, за розмову. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.